Всім привіт, друзі! Коли, наприклад, нема дуже потужного компресора, а є щось типу такого, це тринадцятий, п'ятнадцятий, добрий. Але все одно підпалює. Видно. А потім бах! І не підпалює. Далі йде чисто. Всього-навсього. Що я роблю? Отакий скотч, типа тефлонового. Він сіренький такий, в любих будівельних маркетах. Він більш-менш довго тримається. Фольгу не беріть, фольгу не пробиває. А такий полосочку, десь таку сантиметрову відрізали. Отак тільки раз обліпили і полосочку кругом зафіксували. Стрельнули, а тоді оділи шлангу повітря. Все. Більш-менш тоді тоненька струйка йде, воно все нормально, все ріже. Все, як бачите, ось воно видно. Те, що було, те, що зараз. Що, всім дякую. Не забувайте лайкати, можете дізлайки. Але не забувайте про мене. Бува таке, що в армії я можу зайти до одного хлопця, щось підрегулювати, щось підстроїти. Тут всі мої станки в нього стоять. Ну, ті, що він мене купляв, маю на увазі. Навіть ще цей ніяк не заберуть. Ромка, привіт, забирай, приїжджай вже. Такі діла. Всім бажаю якнайскорішої перемоги. Кому дочекатись, кому здобути. Але факт лишається фактом. Нам потрібна перемога. Слава З С У!